Нова загроза з півночі. Яка ймовірність прориву росіян у Сумській області?
Небезпека з півночі, вона не пропадала.
Чи здатна витримати наша лінія оборони?
На цій вогневій споруді не відпочивають.
Чому на сході та півдні її почали активно будувати лише зараз? У цьому укритті саме має перебувати особовий склад під час артилерійських обстрілів. Та скільки стоятимуть у глухій обороні наші захисники?
Ну, нас, на жаль, не вистачає стільки техніки.
Факти тижня перевірили другу і третю лінії нашого захисту. Сумщина. вісім кілометрів до кордону з Росією. Загарбники перетворюють на руїни чергове село. З початку березня лише на населені пункти області російська авіація скинула майже двісті керованих бомб. Та й загалом гатять з усього, що є – гранатометів, мінометів, артилерії та градів. До сотні обстрілів на добу. Крім того, саме на Сумщині зараз фіксують максимальну активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Тому і поповзли чутки про підготовку росіян до прориву на цій ділянці.
Путін мститься так за такого роду дії, ну, і тому він швидко виправити ситуацію на Курському напрямку і на Білгородському не може. Тому він робить там, де може, фактично на Сумщині. У них є засоби, і ракети С триста, і артилерія на такій відстані. Він використовує все, що може, і шахеди, тобто вони зосереджувалися для того, щоб знищити ці населені пункти, які там на відстані від кордону п'ять кілометрів.
Ось так тепер виглядає понівечене прикордоння Сумщини. Та що там із нашими оборонними рубежами? Чи зможемо ми втримати росіян, якщо вони підуть у наступ? Про це трохи далі у сюжеті, а поки про оборону на найгарячіших напрямках.
Ситуація, наприклад, на Авдіївському напрямку, Бахмутському, Мар'їнський напрямок. Тут є відповідне просування з боку ворога по, по окремим населеним пунктам. На Запорізький найбільш важкий там Бердянський, Времівський виступ і Оріховський напрям. Туди зосереджують резерви.
Тут мета ворога незмінна вже більше двох років.
Це пов'язано з військовими їхніми потугами і намаганнями просунутися, там, вийти на кордони Донецьк, адміністративні кордони Донецької та Луганської області.
Водночас після окупації Авдіївки все гучніше стали говорити про проблеми з фортифікаційними спорудами. Місто трималося на тих, що звели ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Та за ним підготовлених рубежів оборони майже не було. Зокрема, це дозволило противнику просунутися вглиб території на майже десять кілометрів.
Чому три місяці ми, ми не будували, чи будували не так активно? Питання вже для людей, до людей, які мали за це відповідати. А за це мали відповідати, по-перше, інженерні війська в Збройних силах, по-друге, військ, Військово-цивільна адміністрація, на території яких мала проходити ця лінія.
Тепер нам доводиться поспіхом зводити власну захисну лінію, яку часто порівнюють з так званою лінією Суровікіна.
На жаль, приходиться на досвід ворога показувати на всіх напрямах, тому фактично не змогли більше першої лінії їх оборони і взяти, тому що там оборона була протягом півроку побудована з бетонуванням, з, з, з усіма резервами, інженерним обладнанням, мінуванням і таке інше.
Це є потужні фортифікації, які росіяни побудували. Ми маємо зробити те саме.
Зведення фортифікацій на сході та півдні триває й досі. Як вони виглядають зараз, факти тижня побачили на власні очі. Запорізькі степи. З-за горизонту вітер доносить поодинокі залпи артилерії. Біля передової кипить робота. Робітники готують до збирання вогневу споруду, просмалюють ті частини, які контактуватимуть з землею. Потім за допомогою крану її збиратимуть, наче конструктор. Ось такий вона матиме вигляд.
На цій вогневій споруді не відпочивають. Тут ведеться вогонь по противнику або ведеться спостереження за ним. Тобто тут люди постійно знаходяться на бойовому чергуванні.
Вогнева споруда, вона ж вогнева позиція, один із основних елементів фортифікацій. Особовий склад тут перебуває наче у маленькому бункері під захистом чималої товщини бетону та дуже важкими металевими дверима. Та які удари може витримати ця споруда?
КАБ, я гадаю, якщо прилетить, то, ну, вибачте мене, це КАБ все ж таки.
А якщо якась там градіна?
Я думаю, нічого страшного не буде.
Вогневі позиції з'єднані між собою довжелезними траншеями. Вони звиваються, наче змії, та нагадують лабіринт. Поворот, а за кілька кроків ще один.
Будують в основному зігзагоподібним способом, тому що якщо ми будемо будувати траншею прямою, то якщо снаряд не попаде в саму траншею, то всі осколки, які будуть розлітатися, вони будуть уражати особовий склад. Тому стараємось робити чим більше поворотів в самих е, сполучень, сполученнях, щоб збільшити життя та живучість особовому складу.
Задля збереження життя наших захисників є і інші захисні конструкції. Вони розташовані між вогневими точками. У цьому укритті саме має перебувати особовий склад під час артилерійських обстрілів. Зверху над нашими захисниками товстий шар бетону, воно оббито деревом, і після завершення обстрілу вони можуть вже виходити на бойові позиції. Між звивистими лініями траншей розташовані й інші засоби, що мають сповільнити наступ ворога. А на цій ділянці вже вибудовують лінію захисту від важкої броньованої техніки, так звані зуби дракона. Ось вони. Їх розставляють у ряд, і потім всі ці тетрайдери об'єднають металевим дротом.
Поруч вже викопали протитанковий рів.
Вони, коли будуть під'їжджати до самого протитанкового рва, вони будуть шукати якісь об'їзди його чи місця, де можна його, так сказати, перетнути. І це дає можливість нашим військам уразити цю техніку.
Самі військові кажуть, що така багатошарова лінія оборони має бути зведена вздовж усієї лінії фронту.
На рахунок довжини можу вам сказати, що суцільно. Просто суцільно. Стараємося робити якнайменше пробілів, щоб не було відкритих участків, щоб противник не зміг от проскочити між зводними опорними пунктами.
Та поки на цій ділянці фронту наша захисна лінія готова майже наполовину.
Тут відсотків на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять вже роботи виконані. Також у нас є багато зводних опорних пунктів, які вже, ну, на яких вже завершили роботу, і вони, так сказати, готові вже до експлуатації.
Чим швидше будуть завершені роботи, тим легше нашим захисникам буде стримувати тиск ворога, навіть за умов снарядного голоду.
В нас не вистачає стільки сил, щоб дати їм відсіч. На нас, на жаль, не вистачає стільки техніки, поки розмірковують, що нам передавати, що нам не передавати, чи можна, чи не можна, чи так, чи інше. Тому в нас єдиний шанс утримати ворога – це побудувати. А це ми можемо зробити потужні фортифікації, через які вони не зможуть просунутися. Навіть якщо вони будуть в п'ять, в десять, в двадцять разів переважати нас по чисельності.
Загалом треба збудувати щонайменше три лінії оборони, кожна з яких матиме свою функцію у стримуванні противника.
Першій лінії, щоб збити цей імпульс наступальний, потім вони втягуються ворог там в другий, а з третього наносяться удари, резерви розташовані, противотанкові і резерви піхотні, і будь-які.
Та повертаємось до оборони на Сумщині, яку ворог просто завалює кабами.
На півночі ми чітко розуміли, де, звідки може рухатися ворог і де нам треба тримати рубежі.
Наші експерти стверджують, що на відміну від сходу і півдня, на півночі в нас потужніша лінія оборони, бо зводити її почали одразу, як вигнали ворога з північних областей України.
На північному будувались давно, був час, коли це, і вони виглядають, на мій погляд, більш міцними, і тому що було більше часу, і заздалегідь все це робилося, тому що небезпека з півночі, вона не пропадала і не пропадає зараз.
Та перемогти Росію, постійно стоячи в обороні, неможливо, тому, витримавши тиск наступальної операції, що триває від осені минулого року, нашим військам неодмінно доведеться йти вперед.
Путін розуміє тільки силу, і поки ця сила у нас не проявиться, не з'явиться, і не, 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 ми не просунемося вперед, хоча б не означає, що прямо до кордону дев'яносто першого, але на хвилі, скажімо, просування, такого, як відбувалося на Харківській області, від по звільненню Херсона, тоді, ну, вони Можуть бути вимушені піти на переговорах на умовах близькі до того, що хоче Україна.
Саме наші фортифікаційні споруди можуть стати відправною точкою для сил оборони в наступальних діях.
Ці фортифікації, якщо вони будуть дуже добре укріплені, особливо третя лінія, її можна використовувати в тому числі як тимчасові оперативні склади, наприклад, для паливно-мастильних, для боєкомплектів. Ці фортифікації в, в подальшому можуть слугувати як, ну, певні бази.
Для успішного наступу треба дочекатися допомоги від західних партнерів. В Україні вже чекають, коли сюди прилетять «Соколи еф шістнадцять». Озброєння до них на сто п'ятдесят мільйонів євро пообіцяв придбати уряд Нідерландів. А протягом двох тижнів в Україну має надійти перша партія у триста тисяч артилерійських снарядів від чеської ініціативи. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.